Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 4 березня, 24 рік. Учора ми спільно з дружиною прийняли рішення про доцільність розливання однієї з ємностей Каберне Фран, тому що, на наше враження, це вино вже придатне до першого розливання. Ну і давайте зараз коротко зовнішній вигляд осаду. Отакий він на закругленнях незначної товщини, а нижня частина, на моє враження, де складає близько 2 мм. Зараз, можливо, камера сфокусує його вигляд через горловину. О, сфокусувала. Такий зовнішній вигляд щільний, якийсь рельєфний. От. Ну, це для розуміння його освітлення, тому що останнє переливання цього вина було виконано 7 грудня минулого року. Ну і, власне, січень, лютий, березень, 3 місяці воно перебувало в цій ємності на природному осаджуванню, освітленню. За рахунок гравітації оцей осад утворився, жодних впливів по штучному освітленню я до нього не вживав, до цього вина. Цю ємність я прилив у пляшки, кількість заповнених пляшок та закоркованих 27, та такий залишок доверху не заповнився він. Я свідомо його прилив саме у білу пляшку, бо ті всі вина перелиті у темну пляшку. Для розуміння кольорової характеристики цього вина, ну, можливо, щільності. Можливо, я ще прилью його в бокал. Ну, давайте до технології. Знімав врожай Каберне Фран я 27 вересня 2023 року. Загальна кількість врожаю було 109 кг. І після гребеного відділення та дроблення я виконав зважування цього матеріалу. Його маса становила 106 кг та 260 грам. Одразу виконав замір параметрів, pH становило 3,25, досить непоганий показник, а от цукристість була на рівні 21,6. Після цього, після дроблення я одразу вніс фермент за назвою Enartis Color Plus. Зараз нагадаємо, що це за фермент. Це за дією аналог ферменту Lallzyme EXV, більш відомому. Ці два фермента використовуються для холодного настою, холодної мацерації червоних матеріалів, впливають на більш якісне вивільнення антоціанів та фенольних речовин.
подальшої стабілізації антоціанів. Тобто антоціани будуть залишатися у вині, більшою мірою, а не випадати деяких, як буває в деяких випадках, на нижню поверхню, ємності пляшки. Дозування. Перший препарат, фермент EXV, дозування 2 грама на 100 кг. Цей інший фермент, це від іншого виробника, який я використав, Enarti Zyme Color Plus, дозування від 2 до 4 грам. Ну, я використав середнє значення 3 грама на цю кількість. Після дроблення та внесення ферменту весь матеріал я помістив у ємності та помістив ці ємності у холодильні камери в холодні температури від 4 до 6 градусів, там коливається температура, двигун вмикається та вимикається при досягненні мінімальної та максимальної температури 4 та 6. Ну, в принципі, я можу виставити будь-яку, але в даному випадку для холодної мацерації використовую саме такі температурні межі. І холодна мацерація в мене становила 10 діб. Я свідомо йшов в цьому році на 10 діб, зважаючи саме на потужні характеристики матеріалів червоних у цьому році. І захотілося саме мати враження 10-добової холодної мацерації. Тому що колишні роки я розумів, що ця операція із червоними матеріалами, вона досить бажана. Ну, і це враження не тільки моє, навіть такі крупні виробники вина, виноробні, вони на своїх контретикетках в разі використання холодної мацерації обов'язково вказують, чи проводилася ця процедура із матеріалом. На восьму добу чи на дев'яту добу знаходження матеріалу у холоді я вилучив цього матеріалу 2 літра рідини, виготовив старт сусло, тобто розводку. Попередньо вніс у ці 2 літра 90 мл спирту, тобто заспиртував його до значення 4,5 об'ємних частин. Ну, це для відсікання можливого початку роботи небажаної складової диких дріжджів. Ну і ці 2 літри я вніс 2 грами активних сухих дріжджів D254. Таким чином я виготовив розводку, і через 2 доби ця розводка вже досить так бурно вже в мене працювала. От. На дев'яту добу я виніс матеріал із холодного середовища у кімнатні температури, здійснив певне підняття температури протягом одної доби, тобто 10 днів 10 діб минуло із початку дроблення, і по закінченні 10-ї доби я вніс оцей матеріал, там скільки ж було, 106 мінус 2, 106 кг, мінус 2 літра, 104 кг, я вніс оці 2 літра розводки дріжджів. Буквально через там десяток годин шапка вже почала активно підніматися нагору, і для унеможливлення перегріву вина я переніс його у більш прохолодні температури. Це був погріб, температура на той час там складала близько 18-19 градусів тепла. Тобто 10 днів холодної мацерації, і потім почалася робота шапкою. Робота шапкою виконувалася 7 діб. Через 7 діб вже було зрозуміло, що шапка піднімається не так активно. Тобто відбулося спрацювання дріжджами майже всієї кількості наявних у матеріалу цукрів. І я виконав пресування цього матеріалу, злив усю рідину і залив її майже доверху у скляну ємність для до ферментації, скажімо, на так званому тихому бродінні, це умовні значення, активне, тихе, просто до ферментації. Через 2 тижні вже був утворений певний осад із грубих включень. От, і я зняв матеріал з цього грубого осаду і перелив у скляний посуд далі, уже до самого верху, закрив поліетиленовими пакетами і з гумовими кільцями дуже щільно, повітряного прошарку зовсім не було. І 30.10, оце ж я зняв цей матеріал із, вже майже відферментований матеріал, я зняв його з грубого осаду. І потім уже аж через півтора місяця я ще раз його зняв з осаду. Тобто це було друге зняття з осаду. І оце зняття з осаду 7.12 виконалося в оцю ємність, про яку я тільки що вам показував. Тобто крайнє зняття з осаду було 7.12.23 року. І до цього часу вино перебувало в цій ємності на самоосвітленні. І от зараз я його розлив. Знову демонструю колір. Отакий його зовнішній вигляд. Давайте використаємо для розуміння невелику кількість вина у бокалі.
Ну так. Там скільки міліметрів 5-6 товщина матеріалу, а палець ледь видно. Ну, вино, в принципі, воно звільнилося від будь-якої мутності, але за рахунок фарбуючих речовин, ну, воно от майже не прозоре. Так, що в ароматиці відчуваємо? Ну, мені вчора дружина допомогла ідентифікувати запах. Він досить очевидний, чітко виражений, але я не міг повірити, що в цьому вині буде присутній аромат меду. Отого акаційового, свіжого. От, цей аромат присутній, також присутній аромат якихось червоних ягід, можливо, смородини, гранату. Смакові враження також. Дуже-дуже визрівший гранат із такою незначною терпкістю, ну, танінністю. Якщо пожувати дуже визрівший гранат, оту кісточку, то ми будемо відчувати таку притаманну танінність. Ця танінність дещо схожа на це вино. Так, за вмістом танінів Каберне Фран він відрізняється в меншу сторону від його нащадків Каберне Фран та Мерло, там, де танінів більше. Але все рівно в цьому вині таніни присутні, ну і їх кількість в зв'язку з меншими значеннями і спонукає мене до більш раннього переливання саме цього вина, частини цього вина у пляшки. Значить, чим відрізняється це вино від загально вживаної червоної технології? Це наявність саме холодної мацерації, продовжуваної, та використання ферменту, який оптимізує перехід бажаних складових матеріалу, інші частини із шкірки у вино. Ну, а вам може складати враження. Я не прихильник характеризувати свої вина, описувати, там, використовуючи значні епітети. Ви самі можете скласти про це враження, ще складаєте про це враження, повторно складаєте. Тобто ну, я не хвилююся в цьому плані за готовий результат своїх вин, саме, власне, демонстрація технології. Ну, здається, я всю інформацію до вас доніс. І ще на закінчення цього відео давайте з вами спільно організуємо конкурс. От тему конкурсу ви плануєте самі у коментарях до цього відео. І саме результатом цього переможець цього конкурсу отримає отаку монету з зображенням винограду. Кому буде цікаво прикрасити свій інтер'єр саме отаким зображенням винограду у металові, то приймайте участь у конкурсу. Погано видно. Я зараз фотографую та справа від цієї монети винесу зображення цієї монети. Ну, красива монета, вона кіпрська. Ну, до речі, <laughs> досить мало країн на своїх монетах поміщують зображення винограду. Це, звичайно, зовсім мало Франція, я мало зустрічав Італія, Кіпр, Австрія, до речі, є також, Молдова, Придністров'я. Ну, а досить, ну, основна частина інших країн, які займаються виноградарством та виноробством, вони не удосужились помістити саме виноград на своїх монетах. А саме ці країни, які я вам назвав, вони дійсно вважають, що це для них, ну, важлива частина їхнього життя. І, власне, аж до тої міри, що зображення винограду виноситься на їхні монети. Все. Дякую за увагу. До побачення.